Слухайте, друзі, я вам такий вдячний за ці оплески і за цю атмосферу, яка зараз панує тут у нас в студії. Це дуже круто. Що... Я просто, знаєте, зараз дуже розчулений, тому що ви, ми вам віддаємося щиро на сцені, а ви нам повертаєте сторицею. І це дуже круто. І це дуже круто, тому що для мене весь останній рік не був таким, чесно кажучи, приємним, як от зараз перебування з вами. Чогось е, в цьому році люди взяли собі за дурну звичку ображати Притулу. Чесно, я найдобріша людина в світі. Вони чогось всі почали мене ображати. вісімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року моїй сім'ї і мені особисто було завдано непоправної травми моральної. В цей день в Україні відбувся фінал конкурсу «Віва найкрасивіші». За результатами фіналу я урод. І причому, знаєте що? Ніщо не віщувало біди. Я трохи слідкував за розвитком подій в тому конкурсі. Там, значить, було тако, там спочатку було інтернет-голосування. І там, в тому інтернет-голосуванні, все було правильно. На третьому місці йшов метр красоти Монатік. На другому місці йшло півтора метра красоти Зеленський. А на першому місці йшов чувак з перебитим носом і кривими зубами зі Збаража, то я. І то було правильно. І причому, слухайте, у мене там такий був дикий відрив, якийсь, ну просто там в тисячі, в тисячі голосів. Я так тішився, думаю, боже, як мене люди люблять. А потім мені мама подзвонила і каже, сину, я кожен день заходжу на той сайт і натискаю на ту кнопочку. Я, я кажу, мама, мама, кажу, то, то не то, то не той конкурс, то неправильні пчоли і в них неправильний мьод. Кажу, мама, то шоу-бізнес, він влаштований трошки інакше, не лізь туди, я там ніколи не виграю. Мама каже, ні, моя дитина найгарніша. Пішла по всьому Збаражу, за мене агітувала, а там ще, слава Богу, не всі в Італію виїхали. І я дуже вигравав. Але потім в якийсь чудовий момент все помінялося, я програв, а виграв Діма Комаров, який працює ведучим програми «Світ на виворіт». Ну, бачили, та, ту програму? І причому, знаєте, один з тих випадків, коли я ніби і програв, але повністю погоджуюся з вибором переможця. Ну, тому що, от подивіться, от Діма Комаров, дивіться, ну Діма ж гарний такий, що капець. Ну, час, Діма такий красивий, що на голову не налазить. Я якби був дівчина, я б з ним переспав, він такий гарний. Чесно вам кажу. І І я ще головне так знаєте, подумав, чого ж він виграв? А потім я собі зрозумів. Ви ж бачили, та, що Діма у своїй програмі, він е, їздить е, всюди, там в Африку їздить, там хлопці ходять цих на бедрених пов'язках, кістка в носі, десь до папуасів якихось літає. І він в кінці кожної програми дарує тим туземцям пляшку горілки. Друзі, та мені після пляшки горілки і Парубій красивий. А що казати за тих? А в тих папуасів по-любому є вихід в інтернет, та й все. Та й стало зрозуміло, чого, чого Діма переміг. А, а зараз я вам хочу трошечки відкрити маленьку таємницю, як насправді побудований зсередини український шоу-бізнес. Пам'ятаєте, я своїй мамі казав, мама, неправильні пчоли і неправильний мьод. Значить, дивіться, уважно. Розказую, що таке шоу-бізнес по-українськи. Отже, за результатами голосування, за версією журнала «Віва», найкрасивішим чоловіком України став Діма Комаров, який працює ведучим програми «Світ на виворіт» на каналі один плюс один. Найкрасивішою жінкою України за версією «Віва» стала Тіна Кароль, яка сидить в журі конкурсу «Голос країни» на каналі один плюс один. В номінації «Прорив року» переміг Діма Монатік, який сидить в журі конкурсу «Голос діти, де йому і місце» на каналі один плюс один. І зрештою в номінації «Гордість країни» перемогла Джамала, яка сидить в журі конкурсу «Голос країни» на каналі один плюс один. Телевізійна версія фіналу церемонії «Віва найкрасивіші» вийшла на каналі... Та ладно! Я думав, може на Тонісі покажуть. Друзі, от після того всього, що я вам тільки що розказав, мені одному здається, що новому каналу треба терміново свій журнал. Та ладно, нафіг той журнал. Я думаю, що новий канал має зробити просто свій конкурс краси. Якщо ми зробимо свій конкурс краси, то все буде просто. Значить, я автоматично найкрасивіший чоловік України, наш Владзо найстаріший чоловік України, а наш Жогло прорив року, проїв року і пропив року. І слава Богу, що прожив року. Музика «Вар'яти шоу», гітара Сергій Полупан, вокал Володимир Жогло.
Ще раз привіт всім, поаплодуйте самі собі, розкішні, веселі, успішні, всім цьомки! Друзі, починаємо. Я знаю, що для декого це зараз стане шоком, але мені не так легко знайти дівчину. Наступна пісня про те, чому мені легше звабити жінку взимку, а не влітку.
Зі мною їхать не хотіла, випили ми ще по три. І коли вже охмеліла, попросила підвести. Я печку раз на три поставив, дівчину розмотало, і не треба вже вести. Продовжуємо далі. Для жінок багато речей в житті дуже відносні. От, наприклад, я підійшов до одної і кажу, я жирний. Вона мені каже, це все відносно. Зато ти харизматичний. І то перекреслює навіть то, що ти жирний. Потім до іншої я підійшов і сказав, я харизматичний. Вона каже, це все відносно. Зато в тебе маленька піська. І це перекреслює навіть то, що ти жирний. От зараз всі мужики, що засміялися, мають таку саму проблему, поняли? Відповідно, наступна пісня про ще одну дуже відносну річ в житті кожної жінки. Я стою, дивлюся на дорозі перед, зад на тротуарі, навколо сигналять всі. Бо не тільки таксі, а й стали трамваї, і причина цього колапсу – моє авто. Подарували права, але ж я сама ходила і вчилась. Навіть не можу собі уявити, як же це так воно получилось. Мужики щось кричать і махають руками нервово. Але якщо всі живі і здорові, запаркувалась я кльово. Запаркувалась я кльово. Запаркувалась я кльово. Друзі, ви знаєте, зараз існує мода переймати багато з заходу і впроваджувати це в своє життя. От, наприклад, як ми раніше говорили, давайте всією компанією поїдемо в Карпати і поп'ємо добре. Зараз так ніхто не каже. Зараз це називається тімбілдинг. І ви знаєте, коли роблять тімбілдинг? Не в жовтні, а на Хеллоуін. Але якби це стосувалося тільки відпочинку і святкувань, все було б гаразд. Але ж ні, мода на західне йде далеко далі. Пісня саме про це.
Мода всюди усе міняє. Вона лізе вже в сім'ю, уже в сім'ю. Тому люди уже не знають, як дитину краще виділить свою. Беруть дітей і звуть дітей Алехандро і Анабель, Еммануель, Фернандо. Хоча усі по батькові Василівни Петровичі, та появляються в селі Роберто. Але гарно, але гарно. Але, але гарно, але, але гарно.
Музика Вар'яти шоу, вокал Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан.